Доброго дня! На цьому уроці ми з вами поговоримо про аксіоми, теореми та означення. Що ж таке аксіома? Аксіома – це твердження, яке не потрібно доводити. Це твердження про основні властивості найпростіших фігур, які ми приймаємо як початкові положення. Наприклад, які ми вже знаємо аксіоми. Яка б не була пряма, існують такі точки, які їй належать, та точки, які їй не належать. Цю аксіому ви вже знаєте. Іншу аксіому, наприклад, через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Третя аксіома. З трьох точок на прямій одна і тільки одна лежить між двома іншими. Далі, що ми вже знаємо? Що кожний відрізок має певну довжину більшу за нул. Або що довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на якій він розбивається будь-якою його внутрішньою точкою. Так? Тепер аксіоми про кути, наприклад, що аксіома, яка каже, що кожний кут має певну градусну міру, більшу за 0, а розгорнутий кут дорівнює 180 градусів. Ще одна аксіома, що, наприклад, градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які вони розбиваються будь-яким променем, що проходить між його сторонами. Тобто аксіома – це твердження, яке не потрібно доводити. Це твердження, яке ми беремо як початкове положення. Теорема – це інше. Це вже твердження, справедливість якого встановлюється за допомогою міркувань. І ми кажемо, потрібно довести теорему, потрібно довести ці міркування. Так, це теорема. Тепер означення. Означення – це твердження, у якому пояснюється зміст певного поняття, термін. Так? Наприклад, означення кута чи означення кола. Так? Означенням ми описуємо, ми пояснюємо, що це таке.